Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як за допомогою барвників для аерографу покрити торт. Я буду використовувати жовтий колір та колір мідь фірми YERO COLORS. Спочатку нам потрібно добре збовтати барвник для того, щоб все гарно розмішалося. Для цієї техніки нам не потрібен ідеально вирівняний ганаш. Нам потрібно, щоб у нас була текстура. За допомогою аерографа наносимо наш барвник на торт, який покритий ганашем. Перед покриттям ми торт охолодили, щоб краще наносився сам барвник. Для того, щоб колір був гарніший і насиченіший, покриваємо декілька разів. Цілий тортик я не покриваю, для того, щоб був гарний перехід з білого до золотого. В результаті ми отримаємо неймовірну текстуру, яка нагадує золотий камінь. Ми можемо задекорувати такий тортик за допомогою квітів цукрових, за допомогою мастичного декору або ж вафельного.